Попри війну на виживання, Україна продовжувала боротися на спортивній арені. Євровесну у футболі собі забезпечили дві команди: «Шахтар», який вилетів до Ліги Європи, та СК Дніпро-1, який опинився у плей-офф Ліги конференцій. Дніпряни за чотири тайми в рамках плей-офф Ліги конференцій так і не змогли забити жодного голу у ворота кіпрського АЕКа. Долю лютневих сутичок вирішив лише один єдиний м'яч, забитий у Ларнаці. На цьому євросезон дніпровського клубу добіг свого кінця. В одній 16 гірники Ігоря Йовічевича зійшлися із Реном. Колективи обмінялися домашніми перемогами з аналогічним рахунком 2-1. І все вирішувала серія пенальті у Франції. В емоційній дуелі взяли гору донеччани, а справжнім героєм матчу став Анатолій ТРУБІН, який парирував три 11-метрові удари. Згодом Шахтар відкрив маленький секрет, який допоміг його воротарю блискуче впоратися із завданням – підказки на пляшці з водою.
Можу тільки низько поклонитися команді за те, що Європа бачила сьогодні. Вона побачила, що ті хлопці грають з таким характером, що це дуже рідко можете побачити, наскільки їхня відповідальність несе їх і та енергія, яку мають, просто дозволяє їм бути конкурентно здатні, перемагати дорожче за себе.
До слова, через півроку ТРУБІН перебереться до Бенфіки. Орли заплатять за голкіпера, якого також активно торгував міланський Інтер, 10 мільйонів євро, плюс від 1 мільйона бонусами. Також у контракті передбачений пункт, згідно з яким гірники отримують 40% від суми подальшого перепродажу воротаря.